Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо прекрасну змогу практично помолитися, жертвувати цей день, цей піст в намірах своїх, в намірах Марії, в намірах за мир всього світу, в будь-яких ваших намірах. І це є велика жертва. Піст, бо ти буквально відмовляєшся від своєї їжі, звиклої, улюбленої, і їш щось те, що ти не любиш, наприклад, їсти. Бо я, наприклад, хліб не дуже люблю їсти, ну, але їм. Краще хліб їсти, але ніж нічого. А хто не може хліб їсти, то не їжте нічого. Тоді ви зрозумієте смак того хліба, навіть самого чорного, самого несмачного, якого ви не любите, то за день голоду буде смачним, повірте. Так ми і вчимося, і привчаємось до інших смаків. До корисної їжі як привчитися? Не їсти, а коли вже захотілося їсти, з'їсти гречку, яку ти не можеш терпіти. І коли ти не їв 3 дні, то вона буде найкраща їжа в світі. Ну і улюблена їжа завжди буде та, яку ти вживаєш. Не можна так, що ти будеш їсти одну їжу, а улюблена твоя там якась, про яку ти мрієш, в Макдональдсі з'їсти. Ні, ти забудеш про той смак і будеш їсти будеш любити ту їжу, яку вживаєш. Будеш любити те, чим живеш. Так якось воно виходить. Ну і про дисципліну трохи, звісно, не забуваємо. Трохи розповім, що таке дисципліна взагалі, бо ми можемо говорити дисципліна, треба дисципліну, треба мати. А що це таке дисципліна? Дисципліна – це не дар Божий, це навик, який людина може тренувати, тобто витреновувати. Він не дається кожному, на тобі 100% дисципліни, тобі 10, тобі 2%. Це не так працює. Щоб ви не думали, що хтось має там дисципліну, то йому легко, він там все. Ні, це навик. Я також не мав жодної дисципліни раніше, але випрацював і здобув цей навик. Бо навик – це те, що можна здобути зусиллями, молитвою і різними речами. Тобто це навик. Навик чого? Навик буквально контролю своєї плоті, своєї мавпи. Чому я часто говорю про дисципліну? Бо цей навик дисципліни потрібен також і в наверненні.
Бо якщо ти не можеш контролювати свою плоть в практичних речах, таких як з'їсти цукру чи не з'їсти, випити каву чи не випити. І тут йдеться про те, що ти розумом не хочеш її пити, а тілом п'єш. От ось цей контроль. Розуміли, щоб ви не то, що ти розумом хочеш її пити, то ти її п'єш і навіть не борешся за це. Це не в тому <laughs> суть. Суть в тому, що ти щось хочеш перемогти в собі. Ось це є дисципліна, яка виховується, яку ти маєш випрацьовувати, ну, цей навик. І так само в наверненні. Як з гріхом боротися, як з думками гріховними боротися, через цю ж саму дисципліну. Тобто цей навик потім допомагає тобі в усьому житті, в усіх аспектах твого життя, в духовному розвитку, в розумовому розвитку, в фізичному розвитку, в усіх аспектах життя. Без дисципліни, без цього навику важко просто жити на світі, бо будеш як та мавпа бігати, ой, там рекламу показали, хочу, там показали, у-у-у-у, і знаєте, у-у-у, тільки рекламу десь побачив, о, побіг уже жерти в той Макдональдс, або KFC, або ще щось. Бо у тебе вже слюні, як в пса, потікли. Ну, і важко так жити. Важко жити твариною, коли ми люди. І ти потім себе картаєш, знову та мавпа начудила, а я не хотів того. Ось, власне, для цього треба дисципліна, щоб ти перемагав, був переможцем. І тоді вже будеш досягати інших вершин, інших, не зупинятися на тому, а йти далі. Тому важливо ці перемоги, важливі ці перемоги над цукрами, над різними залежностями, які у вас, може хтось серіали дивиться, не може від того телевізору відліпнути. Колбасить ломка, коли виключив той серіал, або скролінг в Тіктоку, або ще щось такого. То треба від цього відмовлятися. І не для того, щоб просто відмовитись, а для того, щоб взяти контроль верх над своєю плоттю. Все просто. І ця перемога буде випрацьовувати більшу впевненість в тобі самому, в тобі самій. І тоді ти стаєш впевненою в собі і впевненою в тому, що Бог може через тебе робити величезні речі. Бо в тебе пропадається таке почуття вини. А я там знову об'їлася на вечір, або там іще щось. Це не потрібні речі, це просто таке замкнуте коло. Захотів, не захотів, перез'їв, опять знову з'їв, не з'їв, знову закурив, знову запив. І сатана хоче тримати в цьому колі, щоб далі цього кола вже ми нічого не бачили.
Тому, власне, виховуємо цей навик, просимо в Бога, щоб допомагав нам виховувати цей навик, давав нам бажання виховувати це. Головне – бажання. Бо я вже вчора казав, що коли бажає людина, то гори звертає. Головне, щоб давав бажання до цієї дисципліни і розуму, звісно, і мудрості. Бо без мудрості, ну, далеко не поїдеш. Мудрість – це є все наше. Книга мудрості дуже рекомендую. І сьогодні візьмемо посилання. Посилання 25 грудня 1987 рік. Дорогі діти, радійте зі мною, моє серце радісне через Ісуса. І сьогодні хочу вам дати Його. Хочу, дорогі діти, щоб кожен із вас відкрив своє серце Ісусові, а я вам Його з любов'ю даю. Хочу, дорогі діти, щоб Він вас перемінював, щоб Він вас повчав і вас оберігав. Сьогодні в особливий спосіб молюся за кожного з вас та жертвую вас Богові, щоб Він явився у вас. Закликаю вас до щирої молитви серцем, щоб кожна ваша молитва була зустріччю з Богом. У своїй праці, у своєму щоденному житті поставте Бога на перше місце. Сьогодні вас із великою серйозністю закликаю, щоб послухали мене і чинили те, до чого вас закликаю. Дякую вам, що відповіли <clears throat> на мій заклик. Неймовірне послання. Марія каже, з радістю, з радістю даю вам Ісуса. Моє серце радісне через Ісуса, і сьогодні хочу дати тобі Його. Хочу, дорога дитино, щоб ти відкрив своє серце Ісусові. А я тобі Його з любов'ю даю. Хочу, дорога дитина, щоб Він перемінював тебе, перемінював тебе. <clears throat> Щоб Він тебе повчав і тебе оберігав, тебе повчав. Як віддатися повчанню Ісусу? Тут дисципліна допоможе. Дисципліна і в переміні допоможе, і в повчанні допоможе. Тому що, щоб Ісус повчав, треба відкривати цю книгу мудрості, читати її, відкривати послання читати, відкривати Слово Боже читати. І тоді Ісус буде входити в твоє серце, в твій розум, в твої думки і буде тебе повчати. Тільки так. Якщо ти не відкриєш йому двері свого серця, свого життя, буквально свого часу, то він тебе не навчить. Ну, не навчить, не може він тебе проти твоєї волі всунути тобі в мозг флешку вставити, закачати туди 100 трильйонів терабайт інформації. Ти маєш її кожен день потрошки, потрошки, особливо переживати цю інформацію. Не тільки читати, приймати. Бо, знаєте, ми хочемо навчитися плавати по книжках сьогодні. Таке враження, що сьогодні церква хоче навчитися вірити по книжках. Ну, це добре, книжки, нічого поганого. Але якщо нема практики, то ці книжки, ці всі знання мертві. Якщо у нас нема практичної віри, там, де ми бачимо зцілення, бачимо чудеса, знамена, там, де ми бачимо, як перемінюються серця, як моє життя перемінюється, ось це віра з практикою. А якщо ми читаємо тільки за когось, хтось там зробив файно, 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 це як навчитися плавати, знаєте, по підручниках. Чи багато хто з людей, ви бачили, навчився по підручниках або по відео в Ютубі плавати? Можна перечитати всю інформацію, їздити на велосипеді то саме. Можна перечитати всі підручники по плаванню, всі стилі вивчити, теорію всю вивчити, але коли ти плюхнешся в воду, <laughs> то ти не попливеш. Не зможеш плити. Зі своїми знаннями ти не зможеш плити. Бо щоб навчитися плавати, треба і практика. Треба почати з бультихання, потім уже далі, далі, далі і розвиватися поступово. Знання і практика. Ось тільки так буде навчання і повчання. Ісус хоче тебе повчати через практику, щоб ти переживав ці знання. Сьогодні в особливий спосіб молюся за тебе та жертвую тебе Богові, щоб Він явився у тобі. Закликаю тебе до щирої молитви серцем, щоб кожна твоя молитва була зустріччю з Богом. У своїй праці, у щоденному житті постав Бога на перше місце. Сьогодні тебе з великою серйозністю закликаю, щоб послухав мене і чинив те, до чого тебе закликаю. І дякую тобі за те, що відповідаєш на цей заклик, на мій заклик, Марія каже. Неймовірно, неймовірно, каже Марія тобі сьогодні і мені, щоб ми кожну молитву проживали зустріч з Богом, повчалися і практично переживали це. Давайте ставати мудрішими. Просимо сьогодні Господа про мудрість, читаємо обов'язково книгу мудрості, хоча б одну главу, і бачимо, що без духа мудрості взагалі будемо, як ті мавпи, жити на цьому світі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!